Всіх військовозобов'язаних чекає В Л К, військово-лікарська комісія. Тобто, якщо ви хочете оформити відсрочку, скоріше за все, вам прийдеться проходити В Л К. Чому? Від шістдесят третій пункт п'ятсот шістдесятої постанови каже, після того, як ви подали заяву на відсрочку, В Л К та інші мобілізаційні заходи не проводяться. Так, шістдесят третій пункт це каже. Але якщо у вас не оновлений військово-обліковий документ, тобто у вас старе тимчасове посвідчення, приписне або ще якийсь там документ, який не оновлений, на якому нема ВІН-коду чи штрих-коду, чи ку ар-коду, то Т Ц К вам не видасть відсрочку від мобілізації. Тобто вони як посилаються? Кажуть, ви надали пакет документів, ми їх отримали по пошті, і вона у нас лежить. Ну, ця довідка про надання вам відсрочки, ми її не можемо дати, тому як у вас немає військово-облікового документу, а вона дійсно тільки з військово-обліковим документом. Тобто ви зрозуміли, да? У нас ситуація з мультфільму Простоквашино. У мене для вас є посилка, але я вам її не дам, тому як у вас документів немає. От саме ця ситуація. Тобто ви оформили належним чином заяву, засвідчили всі документи, які підтверджують ваше право на відсрочку, засвідчили їх, перевірили згідно додатку п'ятої п'ятсот шістдесятої постанови, все добре, відправили листом з описом вкладення і повідомленням про вручення. Чому? Ну, тому що ви боїтеся йти в Т Ц К. Направили і чекаєте рішення. Чекаєте, чекаєте, рішення нема. Ви наняли адвоката, він зробив адвокатський запит, на протязі п'яти робочих днів від Т Ц К, скоріше за все, відповість, хоча буває не відповідає, але, як правило, відповідає і надає інформацію, що так і так, да, відстрочка є, довідка оформлена, але ми не можемо її видати, тому що у даної особи військовозобов'язаного не оновлений військово-обліковий документ. Тобто його треба оновити. Для того, щоб оновити військово-обліковий документ, треба пройти В Л К, надати фотографії в певної там форми три на чотири, наскільки я пам'ятаю, і надати всі документи, уточнюючи його стан на сьогоднішній день. Тобто там свідоцтво про одруження, водійські права і так далі. Там двадцять три пункти цих пунктів. Якщо кому цікаво, відкривайте Державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Там, по-моєму, сьома стаття, там перелік, які дані підлягають оновленню. І без цього ви не отримаєте відсрочку. Так як Т Ц К буде зазначати, що ця довідка дійсно тільки з поточним військово-обліковим документом. І навряд чи ви ще щось з цим зробите. Можете звернутися до суду, ну, півроку судів, а якщо буде оскарження, то може і рік. І що потім по результату? Ну, весь час ви будете ходити без відсрочки. Це я вже не кажу, що в будь-якому випадку не можуть особи мобілізувати без проходженої або поточної В Л К, який пройшов рік не менше.
Тобто В Л К майже всім військовозобов'язаним світить. Хочете того чи ні. Але ж ви вже надивилися тіктоків, ютубів, інших месенджерів та навіть звичайних новин, згідно яких всі жахають тим, як проводиться В Л К. І я вам скажу, це правда. В більшості випадків правда. Да? Військовозобов'язаний приходить, лікарі отак от закривають очі і кажуть: придатний, придатний, придатний. Все. Як захистити свої права, чи можна оскаржити цей висновок В Л К, якщо ви не згодні з ним? Для цього ви, як мінімум, маєте знати процедуру, як має проводитися і з яких підстав можна її оскаржувати, і чи можна взагалі оскаржувати В Л К. Я вам скажу, якщо ви підготувалися і у вас є розуміння, як проводиться процедура, ви зібрали відповідні докази, документи і маєте розуміння, то ви можете оскаржити висновок. З яких підстав? Ну, перше, щодо оформлення процедури. Як має відбуватися процедура? На В Л К направляється за рішенням керівника Т Ц К, відповідним документом. Має бути відповідний документ, оформлений вам там картка проходження медичного огляду. Там мають бути підписи всіх лікарів, які ви будете проходити. Я рекомендую перед В Л К обов'язково пройти самостійно медичне обстеження, якщо, звісно, у вас є на це час. Тобто ви розумієте, які у вас є хвороби, ви проходите відповідне обстеження і вже йдете з відповідними документами медичного характеру. Причому ці документи берете в оригіналах і в копіях. Чому в копіях? Тому що ви прийдете, ось кажете, у мене виписка є, і це. Вам лікар каже, ну гаразд, ну дійсно є, давайте ми його будемо долучати. Оригінал ви ж не можете віддати. Ну йдіть, копіюйте, будете бігати, шукати там. А так ви кажете, та ось у мене є вже копія документів і прошу їх долучити до матеріалів В Л К. І вже тут вам не мають права відмовити, якщо дійсно це поточна ситуація, а не так, що ви принесли документ про те, що у вас була язва в дев'яносто восьмому році і кажете, ось у мене була язва, а вас лікар, звісно, спитає, а за останні там три-п'ять років у вас були звернення до лікарів, ви стоїте на обліку, ви проходили лікування? Ні. Ну, тоді, звісно, вони і не візьмуть цей висновок до уваги. Але ж якщо у вас є поточне медичне обстеження, ви вже зробили відповідні медичні дослідження, і у вас є підтвердження вашого стану здоров'я, який впливає на ступінь придатності до військової служби. А що це таке? Це ви відкриваєте чотириста другий наказ Міноборони і дивитесь перелік хвороб, які впливають на придатність до військової служби. Тобто ви вважаєте, що у вас там е, язва шлунка і ви вже непридатний. А ні, там зазначається, що з певними нюансами ви будете придатним, наприклад, в частинах забезпечення, тилових частинах чи праці в Т Ц К. Ну, це тільки так, для прикладу. Тому, якщо у вас є певні хвороби і ви бажаєте пересвідчитися, відкривайте наказ і дивитесь, що як іде.
Все, ви зрозуміли, ви йдете з медичними документами, підтверджуючи і так далі. Якщо ж лікарі за наявності відповідних документів не звернули на це увагу, це вже є підстави для оскарження. Якщо перед В Л К вам не провели відповідні медичні дослідження, кров на СНІД, якщо вам за сорок на цукор та інші медичні дослідження, які саме, ви відкриваєте знову ж чотириста другий наказ і дивитесь, там прямо зазначено, які медичні дослідження проводяться перед В Л К. Перед. Далі дивитесь по процедурі. Як проходить процедура? Якщо ви приходите терапевту і зазначаєте, що у вас є певні проблеми з серцем або з іншим органом, і підтверджуєте відповідним там кардіограмою або іншим медичним висновком, а терапевт не направляє вас до кардіолога, це вже є порушення. Тобто у вас є перелік лікарів, які обов'язково мають бути. Там хірург, невропатолог, отоларинголог, терапевт. Це в період військового стану. Але це не значить, що не можуть бути інших лікарів, які конкретно в вашому випадку мають дати відповідний висновок, якщо у вас є певні проблеми з цим. Зверніть на це особливу увагу. Тобто ви збираєте всю інформацію і по результату, як отримали довідку В Л К, до, до речі, зверніть увагу, вам обов'язково повинні надати один екземпляр довідки про проходження військово-лікарської комісії. Це прямо передбачено в чотириста другому наказі Міноборони. І ви маєте це вимагати, тому що зазвичай вони залишають її у себе і все. А вам, щоб оскаржити, повинні мати цю довідку, а ще бажано сфотографувати той медичний документ, згідно якого ви ходите і де лікарі ставлять там придатний, придатний, придатний. Також його бажано сфотографувати або відкопіювати, щоб ви розуміли, що саме ви будете оскаржувати. Багато хто мене питає, а скільки можна проходити В Л К? Чи можу я проходити В Л К півроку? Ні. чотириста другий наказ передбачає, що максимальний строк проходження В Л К до чотирнадцяти днів. Тобто не двадцять хвилин, не п'ятнадцять хвилин, що там раз і все. Не один день, якщо є певні показники, звісно. Якщо ви здорові, прийшли до лікаря, кажете, скарг немає, все добре, ну, придатний далі. Якщо ж у вас є скарги, вони підтверджені медичними документами, то вас мають направити на додаткове медичне обстеження або надати аналіз вашим документам. І це має відбуватися до чотирнадцяти днів. Врахуйте це. Коли ж ви отримали довідку В Л К, подивилися, не згодні з тим пунктом, який зазначив лікар, що ви там придатний або придатний тільки в тилових частинах і так далі. Все, у вас є підстава для оскарження. Яким чином це здійснюється? Подається заява на контрольний або повторне проходження В Л К. Цю заяву треба подавати в вищестоящу В Л К. Як правило, це обласна В Л К. Я маю певний досвід в складанні відповідних заяв щодо оскарження висновків В Л К. І якщо у вас є потреба в цьому, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите на своєму екрані. І далі вже ви з відповідними документами, долученими до цієї заяви, доводити свою правоту щодо оскарження даного висновку В Л К. Але обов'язково ви маєте підготуватися до В Л К, тому що якщо вас дійсно спіймали, притягнули, заставляють проходити В Л К, то тут ви можете зазначити, що у вас медичні документи знаходяться за місцем вашого постійного проживання, ви не отримали відповідну направлення на В Л К, вам потрібен час для надання цих медичних документів. І як мінімум це вже буде підставою для оскарження. Звертайте на це увагу. І наостанок у мене прохання. Будь ласка, задонатьте п'ятдесят, сто гривень, двісті за посиланням, яке я залишу під цим відео. Вам це дорого коштувати не буде, а нашим воїнам буде гарна допомога в боротьбі з ворогом. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисно, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!